Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що ми сьогодні? Красиві, наглажені, наотюжені, значить, ми кудись їдемо, глядачі. Ну що, куди ми їдемо, хочу сказати? Їдемо, в общем-то, як ви знаєте, віддали ми свого Жигулика, все осталось без е, такої господарської машини. Ну як, знаєте як, поки не думали машинку брати, думали навесні, трошки грошей підсобираємо все, і тоді возимо навесні. Ну, все одно кинулись, то треба буряків привезти, ось купити коровам все. Блін, для цієї машини нової прицепного нема. Прицеп стоїть без роботи, ай, це капець. Ну тут попадається машинка, глядачі. В общем-то, їдемо по машину. Сьогодні субота, якраз базарний день. Їдемо, будемо мутити бізнес. Ну, я на який бізнес, куплять машинку, виходить. Ну, не стільки купляти, ну як, часто скажемо по дорозі, що як ми будемо купляти. Бо, звичайно, думали ж, за зиму гроші підсобираємо, наскладаємо мішок, щоб поїхати таку, ух, грім взяти, щоб була по всім, як, бо там гасати можна було на неї і все. Ну, попадається така можливість, то треба їхати брати. Що таке попадається така можливість? В принципі, цю машинку я знаю, глядачі. Ця машинка не, не від чужої людини, ця машинка від, виходить, в родичів забираю. Ну, машинка простояла більше двох років, глядачі. Ну, і родичі кажуть: Леня, бачимо, ти віддав свою машинку на хлопцям на передову, сам остався без машини, у нас стоїть машина два роки, приїжджай, забирай її і користуйся. А гроші ми з тобою тоді розберемося по грошам. Так що, якось так. Що ми беремо з собою? Бо їдемо вже до родичів, і плюс таким, таку покупку будемо грандіозну совершати сьогодні. Взяли, ось дивіться, могорича. У нас могорич не, як, не в чекушечки, а в таких бутильочках. А, ну, звичайно, беремо з собою, взяли мотузку, ось мотузку взяв, набрав ключів, набрав донкрат. В общем-то, зараз будемо дивитися, бо така машина простояла два роки. І подивимося, чи ми заведемо, чи ні, чи ми сьогодні заберемо, чи ні. Ну, зараз далі буде все відео. Так що, кому цікаво, остаємося з нами, а ми погнали. Їдемо саме куди? Їдемо у Полтаву. Поїхали. Так, дівчата, погнали.
Бачите, глядачі, для чого потрібна робоча машина? Накидав на кришу сіна і попер. А тут заїхали раз по дрова, як ви бачили, перед цим було відео. Катюха влізла в бур'яни, поцарапала дві дверки йому, це капець, чуть серце не стало. Так що нікуди. Треба така, щоб була не жалка, щоб можна було і в грязюку, в сніг, в болото, гарбузів нагрузив, сіна зверху на, на кришу кинув, на цю ж карабанку не кинеш вже, бо криша прогнеться в ній. А, так що такі справи. Бачите. Думали, звичайно, знаєте як, та чепуха, що там нам до весни переб'ємося, все без питань. Ну, все одно тяжкувато. Таке Жигулик нас добре виручав, глядачі. Прям добряче. Ну нічого, ми вважаємо, що перед Полтавою. Зараз доїжджаємо і ще включимося. Погнали. Так, глядачі, ну що, вже доїжджаємо до місця призначення. Зараз з вами підемо глянемо, що ж там ми будемо сьогодні забирати. Що ж там ми будемо сьогодні купувати з вами. Ну, поки ще що забираємо. Купляти ж треба гроші віддавати. А ми ж без грошей забираємо, глядачі. Забираємо за пару банок молока. Поки. А, так що, ходімо, погнали. Думаєте, по що ми приїхали? Приїхали ось, по ровер. Бі... Я, кращого не дають. Сестра сміється, він стоїть за, за камерою. На цьому кажу, йди хоч поздоровкаємося на камеру, все. Ти ж сестра блогера. Каже, йди к її матері, каже, я не хочу зніматися, каже, ну та в баню. Так що, бачите, які у нас на цьому. Отак і знімаю вам відео. Ой. Так, ну що, дивимося, по що ми приїхали. Це, звичайно, зараз люди скажуть, що Льоня лізеш в чужий гараж сам. А ти ж. А, я ще ж відкривати не вмію. Не вмію. Я, з, з мене ворт ще той. Відкривати навіть гаражі не вмію, глядачі. Ай. Так. Опа. О, ще. Щас. Хоби, хоби, хоби провела інструктаж, як гараж в неї відкривається. Да ще щось. Так. Получається, гараж не відчинився два роки, да, Танюш? Два роки. Два роки машина не виганялась з гаража. Це, виходить, машина мого дядька. В общем-то, рідного. Сестричка моя двоюрідна.
Дядько рідний, каже: Леня, знаєш, продавати чужому машину, це, ну, не камільфо, я думаю, каже, батько був би проти, а як тобі вона достанеться, це, думаю, каже, і батько був би за те, щоб ти забрав цю машину. Так що, ходімо глянемо, що ми забираємо сьогодні. Так, що у нас? Дивіться. Дев'яточка. Як дуже там багато глядачів писали, кажуть: Леня, взяв би дев'ятку, ото по бур'янах тобі саме та машина була б. Ну, бачите, беремо дев'ятку. Так, а контр є в неї чи нема? Получається, машинка ще карбюраторна, усе. Машинка на газу. На газу. Ну, отакі у нас ці. Так, є ця бідака. Гаражик маленький, невеличкий. Строка, що ти показуєш? Так, а там масло є? Ти перевіряла? Каже, щас пошле мене, я щас точно пошле глядачі. Так, масло є. Пробуємо її закачати. Антифриз? Та він нам нужен, той антифриз. Так, зараз глянемо. Є щось. Так, ну що, пробуємо заводити. Дай хоч ключі, йомаю. Та не бійся. Ти, ти мовчи, як риба об льод. Ай. Так, ну що? А вітіля, вітіля я не влізу, ні? Влізу? О, влізу. Так. Так, так, так. Ё-моё! Ой! Так, зараз спробуємо заводити. У! У! Вона завелася машина, ура! Ой, заглохла. Получається, шнурок. Пробуємо витягувати.
Так, глядачі, ну що, з півтичка чик і завелося, як коса, звичайно. Ну, працює зараз на бензинові. Не глуши її, <laughs> ну і в баню. Ай. Що виходить? Машинка достатньо року, ні разу вона не крашена, ніде нічого. Таке, є на ній, звісно, косячки, ржавчинки, все. Ну, це ж не ті гроші, глядачі, що на це все діло дивитися. Плюс що ми забираємо зараз, покажемо. Забираємо такі чотири нових зимних колеса. Чотири зимних колеса. Якось так. Отаку машинку ми придбали. Ну, ще не придбали, я вам ще розкажу. Так, ну що ми? Женемо додому. І ще ми трохи по дорозі з вами поспілкуємося. Розкажу, що і як, і що до чого. Так що, погнали, слідкуємо далі. Печем на ровері. Он сотню йде, як оса. Ну, що сказати, така машинка, звісно, збита, все. Ну, роки видно, що дали своєї, в принципі. Як, на бензинчику тільки що їхали, виїжджали з Полтави. В принципі, хорошо робить, ідеально, гарно все. Заїхали з Катюню, заправили газу в неї до повного. Зараз печемо на газу. Тоже гарно йде. В принципі, ну, гляну, хоч який тут же мотор. В основному дев'ятках йшли раніше мотори тисяча триста. На цій мотор тисяча п'ятсот. То така, знаєте, живенька. Так що, от такі діла. Ну нічого, печемо додому, за чериком, черик попереду. Тут покажи, он шмалем іде. О, черик попереду. Дуже, звісно, вдячний сусіду. Кажу, поїдемо мотнемося, заберемо. Та каже, Льо, без питань. Поїхали. Бо кум сьогодні на роботі, каже, не можу ніяк, куменець. Так що, бачите, яка це. Ну нічого, глядачі, їдемо. Дома ще поспілкуємося. Саме головне, що нам доїхати. Ну, у нас вірьовка є вдруг чого. Кажу, далеко від нас не тікайте. Вдруг що, на шворки дотягнемо. Ай, ну така, нічого. А, нічого, погнали.
Ой, це капець! Хто їй та й придумав автовоз? <laughs> Хай йому трясся. Я вже, я вже на цих машинах розучився їздити, глядачі. Таке копієчка була краща. Ото була лялечка, тихіше, все. Тут панель пищить, тут торготить. Колеса так теліпаються. Ну я жартую, глядачі. Все нормально, доїхали, в принципі, хорошо. Гарно працює, що на бензині, що на газу. Іде красиво, навіть п'яту передачу знайшов, представляєте? Я на цій машині, у нас була, тут я там я казав у відео, у нас була восьмерка дев'яносто першого року. В общем-то, теж мене не прокаталась років двадцять і все. Благополучно продали, я отак перехрестився і все. На цьому. Думав, у мене більш дев'яток, оцих восьмерок, дев'яток не буде. По правді сказати, я їх дуже цих машин не люблю. От класика, копійка, сімерка. Оце я ж вважаю машини такі, ух, грім, ті, що ходять на цьому. Ну нічого, глядач, що ж робити? Зато отаку красоту пригнали. Буде нам у поміч бурячочки, сіне, гарбузики возить. Ну і так, звісно, може деякий раз виїхати. Дрова поїхати напилять, бо тут череком як виїхали, Катюха як пішла отак бочиною під цим, під бур'янами, батько серце схватило, вальдул на під язик, ну це капець якийсь на цьому, бо то жалке, звісно. Хай яке воно не поганеньке, китайчик і все, ну її жалко ганять по бур'янах. А це буде самий раз. Ну і ще тут, звісно, немаловажно, глядачі, що є прицепне. Є прицепне, щоб прицепити прицепчик до неї. Бо теж, я кинувся, ось треба було, був прицеп, треба було виїхати там одну річ забрати з прицепом. Кого не обдзвонив, знаєте, як, як їм треба до мене, бо як, до чужих не дзвонив глядачі, дзвонив до своїх. Як їм треба, Льонька без питань, їду, виручаю. Думаєш, може, колись мені прийдеться, поможуть на цьому. Ну, коли я попросив, сказали, поки ніколи, Леня. Або прицеп зайнятий, кума свій є, а свій я, то я не причеплю, тільки свій чіпляти. Ну, це таке діло, глядачі. Це все ми переживемо, переборемо, переможемо. Що виходить по машинці? Бо мене хтось питає, бо там цей, скільки, як, скільки її ціна і як домовилися, звичайно. В общем-то, машинка, оця дев'ятка, до тисячного року домовились за тисячу сто, глядачі, тисячу сто баксів. Ну, на українські гривні перевести це приблизно сорок тисяч гривень. Це не дуже, звичайно, такі дуже великі гроші.
І все, ну, нам дорожче і не потрібно. Може, хто сказав, Леня, можна було б краще щось взяти, а це ні, глядачі, нам хватить її поза глаза, ми нею на раллі там Дакар не будемо строювати, ніде нічого нею на цей. В принципі, для роботи, для праці нам її вистачить поза глаза. Ну і ще немаловажно, бо знаєте, як сказати одне слово, що купили ми вже її, глядачі, ми її не купили ще поки. Купили це тоді, коли гроші віддали, отак, відчитали, віддали. А поки вона в нас в розсрочку. Домовилися з сестрою, каже, Леня, без питань. Гроші це саме як? Гроші це не, не, не основне у цій житті. Каже, до весни віддасиш. Так що в нас є тепер ціль, трохи піднатужиться і до весни, звичайно, віддати гроші. Бо ну, все одно, чуже є чуже, хоч і, ну як, не чуже, хоч і сестра, і все. Сестричка двоюрідна, ну, треба не біжати, до весни віддати обов'язково кошти.
Людям теж кошти нужні.
Да, бо зараз таке время тяжке, все одно як не крути, як не цей, а розрахуватися не. Ну, я думаю, це не дуже такі великі кошти. Будемо корову тепер тягати вдвойне за сіськи, щоб дали побільше молока. Так що такі не справи. Ну нічого, кому понравилось таке відео, кому понравилась наша ласточка, даже новенька, даже їхав з Катюхою, дворник робить, глядачі.
Новенька.
Хто бачив, що у дев'ятки дворник робив задній? Робить, представляєте?
Та ні, їде вона дуже гарно.
Ну так тихенько.
Пече, пече, пече класно.
Да, тихенько, звісно.
Да.
Ну, на газу тупенько, бензин класно, бензинчик то летить як самоліт, звісно, один і п'ять моторчик у неї, то, в принципі, непогано йде.
Летить, да, реально. Ми,
На спідометрі, зараз скажу, не знаю, рідний, не рідний пробіг, на спідометрі двісті десять тисяч пробігу на ній. Ну таке. Пойдет.
ну ми вже їхали по дорозі, типа, там подлокочник треба купити, там пахучку повісити, там, там гітару трошки, там цей.
Та, та Катюха.
Ну, підшаманить трошки буде, да.
Да, да, да. Заженемо на яму, переберемо, підшаманимо, щоб вона трималась кучі.
Що ще? Да.
Я думаю, ще нам не один рік нам вона послужить.
Да.
Так що, якось так. Ну нічого, кому понравилось відео, звичайно, ставимо вподобайку, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.
Пока-пока.